Всім доброго, спокійного дня. Сьогодні в гостях іноземного легіону привезли від вас різні подарунки. Але це не тільки подарунки, це потреби, які ми закриваємо, хоч вони і мінімальні, але тим не менше це важливо, правильно? Дякуємо всім, хто долучається. Генератор, лопати, ті гарні шкатулки, які лежать, це від Остапа Марчака. Дякуємо Українській греко-католицькій церкві від міста Триєсте, парафії Дезенцано за ті вебасто. Дякуємо за цю плівку, дякуємо Юца за рибу, за рибну продукцію, дякуємо Палій за продукцію м'ясну. Дякуємо, дякуємо всім, хто допоміг тими ліками. Зараз насправді ті порошки дуже важливі. Дякуємо Богу, дякуємо в першу чергу, хлопці, вам за виконання бойових задач, які робите в нереальних умовах. І дякуємо всім, хто долучається. Разом ми величезна сила. І слава Україні!
Героям слава!